Усім привіт, з вами я, Супер Артем, і сьогодні я буду грати в гру, яка знаходиться, яка моя гра, яка знаходиться в грі, яку я створив в грі Майнкрафт. Дивіться, це Red Craft. Та, бар'єр це значить це територія моєї, моєї гри. А то все, бачите, ото, бачите, я туди махаю рукою. Це то вже все. Закінчується вже. То вже Майнкрафт, а це моя гра. Бачите, я тут по... можу добувати різні речі, бачите? Бачите, бар'єр не можу зламати, він крепкий, як бедрок. Ну, нічого. Я можу запригнути і якось вибратись. Якщо хтось не хоче грати мою гру і хоче Майнкрафт, бачите, воно не випускає мене. Як би я не старався би. Ну, давайте розвиватись. Це у нас є овечка тут, є коровка, є корова. І в мене є бонуси. Кам'яна кирка, кирка, кам'яний меч, кам'яний тап, кам'яна сокира і кам'яна лопата. Сокири буде швидше добувати різні штуки. Зразу кажу, я створив Red Craft. Створив свою гру в Red Craft, яка називається Red Craft, на території другої гри. В другій, у другій ігрі. Дивіться, я не зможу покинути це місце, щоб покинути мені це місце, мені треба. І дивіться. І повернулися. Дивіться, слухайте прикол. Алмази, алмази, алмази. Ой, блін, я тут що, я тут що, летучу миш зламав. Б. Як точніше. Блін, кам'яним, камінь, кам'янь, кам, камінь, каміння немає. От про це я кажу. Ми граємо біля плоского світу. І дивіться, щоб мені вибратись, ми можемо будувати біля бар'єру. Дивіться, ми можемо тут отримати воду. Бачите, тут є у нас водопади.
І все, ми не можемо вийти за кор... за звідси, бо, як можна сказати, логіка моєго Майнкрафту. Моє... Моєго Майнкрафту. Дивіться, скільки бар'єр летить. Ми його не можемо не перепригнути, не перескакати. Бачите, це буде дерево. Нам треба побудувати хатку від монстрів. Ну, поки в першій моїй версії не буде монстрів. Я спробую перепригнути. О, бачите? Я не можу вийти зовсім за бар'єру. Це заборонено законом. І бачите, там є лава. А там є лава. Тільки я туди не можу попасти, бо то вже Майнкрафт. А це моя гра, яку я зараз ходжу. Думаю, що вона всім сподобається колись. Дивіться, є, є руда, дивіться, я зараз піду і скрафчу. Візьму дерево і скрафчу чотири дошок. Слава Богу, що так багато всього є. Ну, я посадив ще одне дерево. І воно, мабуть, не росте за того, що, бачите, як це як ванільний Майнкрафт є. Дивіться. Да, на жаль, ми не можемо вийти звідси, бо це якби то вже кордон. Я таке якби то командою, називається ця команда Г... така рисочка під наклоном. Нам е, Г, В, со, соба, собачка П, бо, бор, бер, блок. Знизу рисочка, блок. І вам вида, вам видадуть бар'єр. І тепер ми можемо побудувати хату. Хату треба побудувати гарно. Ну, в мене буде трошки більше територія, бо на такої території грати не, не, не прикольно грати в цьому. Я вже перелякався, що у овці немає. Все немає голови, перелякався, що все. Зламалась моя гра з першого. О, треба десь переночувати. Треба нам десь взяти, взяти овцю. Тепер ми беремо і ми можемо скрафтити.
Верстак і все. Давайте давайте зайдемо. Ну же, давайте. Зайдемо сюди, станемо тут. Почнемо все це робити. Знаєте, там буде теж бедрок таким. Так, я це сказати не можу, тут є такі речі. Знаєте, що, як добути е, зелену шерсть? Довольно просто зламати моє дерево і дивіться. Салатова бавовна. Бавовна можна назвати. Пускай. Нехай буде так. Вибачайте мене, я українець, ну буває, що в мене буває таке, як то російська мова трошки вискакує. Та я родом не із Львівщини, а із Таврії. Таврія назив... Ви не подумайте, це не машина, Таврія. Це такий регіон в Україні. Таврія. Таврія. Я Таврієць. У нас навіть в нашому місті є Таврійський ринок. Хто вгадав, став, став, ставте лайк. Не вгадали. Хто не вгадав, я кажу, це місто Мелітополь. І в ньому є Таврійський ринок. Чому... Я завжди задумався, чому його називали Таврійський, а не Івано-Франківський. <laughs> Добре, добре. Мені багато грошей. Тепер він показує, що я можу плавати, в мене є тепер досягнення. Ну я кажу, в мене немає досягнень. Тут це моя начальна гра. Начальна моєї гри карта. Знаєш, що з одного дерева можна взяти багато древесини. Це теж працюється фізика у нас в моїй, в моїй грі. У моїй грі працює теж така фізика. У мене є своя хатка, бачите, яка вона красива, модна. З... Відійти мовчи. Чотири.
Де? Треба десь переночувати, ну де ж? Піду-ка я краще в печеру, пронесу тут свою ніч. Є алмази, які я не, які я не буду добувати, добувати, бо я не нуб, щоб добувати алмази кам'яною кіркою. Соки можна назвати кайло, кайлом. Д- Ка, древі- кам'яним кайлом. Я можу створити. Я тепер я зробив тепер факел, який може. А пішли вб'ємо якусь. Що? Чи ні? Ні, все одно, все одно вб'ємо. О. Е, щось в мене таке відчуття, що. Чекайте, а наче вбив бідну, бідненьку. Я ж не забув, що в нас крафти виходить, міняємо на вуголь і ставимо сюди наше ліжко, на якому тепер я ляжу перший раз спати. Тепер ми встаємо і можемо. Що я можу побудувати? Три двері. Першу двері поставимо сюди. Так.
Яка в мене модна хата з... Тому ще. Бачите, дивіться, дивіться, про... просто зараз ми. Дивіться, мовчки. А знаєте, що нам треба тепер зробити? Перейти в творчий режим і взяти камінь, відновити гру. І треба нам. Як же без цього узяти нам камінь? Чи камінь? Як ми будемо виживати без каміння? Каміння. Знаєте, я буду завжди. Так, тепер ми можемо у виживання переходити. Так, виживання. Знаєте, у нас тут мобів немає, то можна розслабитись. Я включу мирну. Що буде, якщо що не знаю. Що буде? Угу. Ви подивіться! дев'яносто дев'ять плюс! Плит, плит можна зробити. О боже! Жаль, на жаль, такого числа більше не існує. Ні, більше такого числа не існує. Тепер ми можемо зробити. Ми скрафтили пічку, ми молодці. Є. Yes, я буду казати yes. А, можна спати. Я зазнав. Треба нам десь кирпичі добути. Ну, нам кирпичі не потрібні, бо у нас у нас навіть одної рослини немає. О боже! Це трагедія. Так, знаєте, у нас немає квіток. Так, так, там тільки за бар'єром, бачите, є квітки. А може, може піднятися за бар'єр? Запитання в мене.
Блін, там коровка майнкрафтська ходить, а я тут виживаю у своїй грі. Ну нічого, ви запам'ятайте. Я можу побудувати прохід до своєї хати, щоб не заблукати, коли я буду йти до вночі до свого хати. І гра крипера не буде існувати зовсім тоді. Це буде перша гра Red Craft, і в якому я просто кажу, що я буду, буду просто грати. Я створив просто. Я не створив, я просто зробив таке, як будто набросав, бачиш, скільки землі, і тепер я зробив Red Craft назвав цю гру, бо мені я колись зробив такий десь в малюванні. Десь там малював і робив це. І дивіться, я зараз заходжу сюди в хатку, беру паливо, два матеріали і беремо. Знаєте, що беремо? Залізну руду. Потім ми можемо добувати прямо алмазну руду. Якщо ми зробимо, ми можемо зробити кайло. Ми можемо зробити кайло. Тобто ми, ми можемо зробити залі... До речі, ми можемо зробити залізне кайло. Це дуже гарно. Прогресивно. Ви бачили б, що я зараз робив за ка-, що я роблю за кадром. Поки я знімаю в Майнкрафті, і я там за там робив отак просто. просто. Тепер нам треба піти. Нам тепер треба піти е, взяти дерево. Зараз ми підемо. О, коровка яка мила. Яку я... Добре. Без жартів.
І я під кінець самого дня, коли прийде, коли я вже розвіюсь, я хочу вже, коли треба добути всю руду і треба щось там зробити. Я ще не придумав сюжет, щоб пере-, перемогти в моїй грі. Тобто пройти мою... До речі, пройти... До речі, пройти мою гру можна, знаєте, як? Знали б ви як. Нам треба десь знайти секретний рычаг, який активує. Нам треба знайти динамі... динаміт Т Н Т, як ви, як ви Т Н Т знайти. І тепер я хочу, щоб просто піти зараз. Е, що там я буде? Зробимо з цього дошки. Дошки, дошки, дошки. Або люблю дошки. Це моє при... Е, як... І оп. Бачу, щоб скрафтити всі всі речі, нам для цього треба пшениця залізний. Це люки нам не потрібні. Я хочу скрафтити собі кер. Нам треба щось піти собі і все. Бо що там зробив? Ага. Отримали палицю. Давайте отримаємо ще одну палицю і все. Одна сюди, одна сюди, одна сюди і, і це сюди. Одне кайло вийшло. У мене вийшло залізне кайло. Тепер я можу піти і здобути алмази. Зараз я піду добувати алмази.
Сьогодні я піду за, за алмази. О, от печера. І от на, я прийшов за ними. Ось вони, ось вони, ось вони. Мені треба знайти T N T, щоб пройти гру. Я зараз буду вже закінчувати. О боже, скільки вже хвилин в мене гра йде. Ну, що можна сказати? Треба вже, я вже добув, зараз щось побудую з цього і будемо вже завершувати, коли по одному будемо просто розкладати по одному. Зараз зробимо шолом нам. Нам потрібен шолом. Ми зробили шолом. У нас є шолом, тепер у нас є. Який я модний, зі ш... такою, як то, шляпою. Тепер мені треба відкопати T N T, той, який як то я заховав через цих великих гір. І потім я буду закінчити і вже вирвуся в обич. Дивіться, я повинен відкопати T N T. Я сам забув, де я їх і закопав. Це там, де у вас там майн... у Майнкрафті за... За... знайти дракона. І я його знайшов! Дивіться, скільки тут T N T. І, і ще одне треба нам до, це до відроку. Все. Все, тепер я можу спокійно сказати. Я пройшов нашу гру. А, ну точно я пройшов. Ви подивіться, я, я здобув T N T. Нам треба тепер. Тепер я закінчую це все. Тваринки, ви готові? Ви тепер будете виходити на волю. Ти готова? Готова. Чики мамуні, ти готова? Добре. Зараз я пересплю ніч. І я можу сказати вільно. Я пройшов свою гру. І все, коли ти до, до, добув T N T, ти повинен заспати, щоб під ранок встати і, і, і піти. І тепер ми можемо. Тепер, тепер у нас буде зразу, коли ми Добили, зараз поспали останню ніч. Все. Коровка, ти готова? Корова, ти готова? Ми приз... Ура! Ви вільні тепер! Ви вільні, подивіться. Це прекрасно, корова, виходь з цього за... полону. Виходь. Все, ми вільні від цього старого мого Майнкрафту. Мого Редкрафту. Все, тепер. Все, виходь, виходь. Виходь! Дивися, дивися, я ламаю за весь цей паркан. Бачите, випадає пал. Чомусь як Ну що, поку. Ура! Вона вийшла! Єй! Що ми тут ще ми ще, ще, ще гарніше. Вона не хоче вилітати зовсім із-за. Слава Богу, і ми закінчили гру. Всім, усім пока, з вами я був Супер Артем. Вибачте, що затягнулося так довго відео. Всім пока.